Близько 40 дітей-сиріт стали учасниками новорічного дійства. Вони побували на святі ялинки Ковельського міського голови, котре відбулося в Палаці учнівської молоді. Окремі з них, а загалом 50 дітей-сиріт, днями кружляли навколо головної лісової красуні держави в Національному палаці Україна в Києві, а потім завітали до Діда Мороза і Снігуроньки в Луцький драмтеатр імені Тараса Шевченка. Там новорічні подарунки отримало більше 150 дітей цієї категорії та напівсироти. І ось тепер їх покликала вже центральна міська ялинка, де гостинці роздавав міський голова Ярослав Шевчук. Кошти на їх придбання виділені із міської казни. В додаток до цього представники Національного фонду соціального захисту матерів і дітей «Україна дітям» у Волинській області, академік Ігор Коцан та голова наглядової ради, депутат облради Ярослав Гич привезли для малечі солодощі та іншу матеріальну допомогу.
Я хочу побажати вам, щоб на ваших обличчях завжди була посмішка. І також я хочу побажати всім дорослим, які постійно знаходяться біля вас, щоб більш уважніше ставилися до всіх дітей.
Щороку на різдвяні свята до Ковеля приїздять друзі з Німеччини з подарунками для дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених багатодітних родин. Цього разу голова німецької благодійної організації Лілія Бішоф побувала на новорічній ялинці міського голови і також вручила дітям солодощі.
Я привезла вам множество приветов от Деда Мороза, города Барзенхаузена. Здесь есть дети, которые у нас уже были в городе Барзенхаузене, и я надеюсь, что некоторые из вас еще побывают у нас в гостях, отдохнут у нас. Большой вам привет от всех жителей нашего города, особенно от нашего Деда Мороза, который прислал вам тоже подарки, которые вы получите в конце вашего вечера. Я желаю вам счастливого, радостного Нового года, чтобы у вас было только счастье и здоровье в Новом году, и до встречи в нашем городе.
Для малечі працівники Палацу учнівської молоді підготували цікаве новорічне дійство, де дітей розважали казкові герої. Разом танцювали, співали, водили навколо ялинки хороводи. На жаль, недостатнє фінансове забезпечення їхніх опікунів не дозволило дітям в цей день мати особливо святковий вигляд. Також без новорічних костюмів вони їздили на ялинку в Київ та до Луцька. Якщо ж не зважати на цей момент, то в загальному поїздка дітям сподобалася. Вони з радістю ділилися своїми враженнями від побаченого в столиці та Луцьку. Цей рік Радою Європи проголошений роком людей з інвалідністю. Для дітей з особливими потребами також було організовано новорічне свято. В ресторані «Вогник» спершу вітали дітей-інвалідів, а потім дітей з багатодітних малозабезпечених родин. І, як годиться, Дід Мороз і Снігуронька кожному вручили новорічні подарунки.